Привіт, це я, Чмолік, а це start survey. Почати опитування? Так, почати, давайте. <clears throat> Я у нас опитувати, ми не дізнаватися. Ти мав хороший день? Так, напевно, так. Ти мав багато responsible? Щось знайоме, але я не можу згадати, що це таке. Обов'язків. Так. Подивись навколо себе. Ой-ой, нічого не читати. Що так? Чи знайоме вам оточення? Ні. У мене така кімната. Ну, схожа капельку. Не знаєш, де ти знаходишся? Ні. Виключи. Чи ти коли-небудь мав панічні атаки? Ні, не мав. Чи ти знаходив... Так. Чи ти коли-небудь був сумнівався в своєму існуванні? Так. Ой, таке запитання філософське. Ти віриш в Бога? Так, це вже, до речі, другий раз нам таке запитання задають в таких іграх питаннями. Ви відповідаєте на ці запитання з доброї волі? Так, я б не скачував цю гру. Are you... Ти є впевнені? Так. Напевно. Ти почуваєшся комфортно в цій кімнаті? Так. Якщо світло виключити, тобі буде страшно? Ні. Ви коли-небудь замислювались, коли помрете? Так, є таке. Хто відкрив двері? Ви прибирали зі свого столу останнім часом? Так, сьогодні прям. Відкрий папку на своєму столі. Ви впізнаєте вміст папки? А що там пише таке? Ні, а що тут пише? Якийсь паспорт, карточка чи що? Ні. Якась просто папка. Не, тут якісь... Так. Чи є у вас доступ до інтернету? Так. Я цю ігру скачував. Ти маєш які-небудь ворогів? Так. Дальше. Ой-ой. Ти раптово пропав безвісти, чи прийшов би хтось шукати тебе? Так, звісно. Ти один? Ні. У мене тут монстр в кімнаті є, я не один. Ти... Як то? Якби ти кричав, хтось би почув? Ні.
Ти знаєш, що людина стоїть за тебе? Ти один? Ні, зі мною якийсь чувак. Ну тут ще не був. Заспокойся, візьми трошки заспокойся. На ліжко лягти? Сорі. Ти заспокоївся? Так. Спокійно все. Ти. Ай, блин, я вже скажу. Ваші почуття справжні, а не просто запрограмовані як машина. Так, справжні. Це називається життя? А чи є сенс життя? Так, є. Сенс життя в тому, щоб жити. Ти знаєш. Ой, почекай. Ти вже знаєш, хто ти. Так? Я боги. Ти знаєш, що сталося? Ні, а що сталося? До речі, мою годину показує. Ні. Так. Ой-ой. Якби вам сказав правду про існування, ви б заперечували це? Ні, якщо правда, тоді правда. Спорити не буду. Адмін? Що адмін? Ні. Про тебе питаю запитання. Ти справді відповідаєш? Так. Що за адмін тільки я не поняв. Ой-ой-ой, все написав. Якби я міг довести тобі, що ти нерозумний, ти б був шокований? Ні. Можна цю папку таке? Ти хочеш дати правду? Так, давай. Що ж жовтим стало? Подивись своє вікно. Вікно як вікно. Подивись навколо себе в цій кімнаті, на дворі, на комп'ютер, на тут двері. Нічого нереального. Я створив цей світ. Я зробив тебе. О, прикольно. Що за карточка тільки так не поняв? Ти пробував, щоб я поміг тобі побачити, що тепер ти нарешті закінчив це. Я нарешті зможу тебе зробити вільним. Спасибі. Як розумієте, все. От така ігра була, походу. Запитання. Запитання були інтересні. Забачте мій робочий стіл, напевно, якщо на монтажі не зроблю. Добре, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в мій телеграм. Всім па-па!